За проїзд на жовтий сигнал світлофора хочуть позбавляти права на термін від шести місяців до одного року. Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож давайте розберемось, що там нового готують наші нардепи, який законопроект уже подали і які покарання будуть за це правопорушення, і також непропуск пішоходів, неправильний обгін. Коротше, змін дуже багато, розбираємося. Відповідно до поданого законопроекту, номер і посилання на нього залишаю в описі під відео. Хочуть за повторне порушення на проїзд на жовтий сигнал світлофора або непропускання пасажирів, або неправильний обгін давати штраф у розмірі шістдесят неоподаткованих мінімумів, тобто тисячу двадцять гривень. А за третє порушення вже давати дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень штрафу або, увага, забирати права на термін від шести місяців до одного року. Чому так придумали і навіщо це роблять взагалі? Відповідно до чинного законодавства, а саме правил дорожнього руху, пункт вісім сім три, е, чітко вказано, що проїзд на жовтий сигнал світлофора заборонено, і він свідчить про те, що очікується наступна зміна, тобто після нього включиться або красний, або зелений. І таким чином на нього проїжджати не можна. Но раніше за це давали в більшості випадків лише попередження. Тепер, відповідно до законопроекту, хочуть зняти можливість надавати попередження за таке порушення, тобто відразу штраф лише за перше порушення протягом року може бути адміністративне стягнення. Тобто в адміністративному стягненні є таке поняття, як усне попередження. Но це лише за перше порушення і з обов'язковим внесенням вас як злісного порушника, бо ви їздите на жовтий. А чесно вам скажу, тільки що тут поки знімали, то майже всі автівки, от тільки жовтий загорівся і вже починають їхати. Саме головне, щоб ви в цей момент, коли жовтий загорівся і переходить на зелений, ще не пересікли стоп-лінію. А як тільки ви її пересікаєте, це означає, що ви вже поїхали на жовтий. І таким чином всім цим хлопчикам хочуть дати штрафи в майбутньому. Наразі законопроект поданий до Верховної Ради, слідкуємо, як він буде розглядатись, як він буде прийматись. І роблять це, увага, через те, що за результатами дослідження десь там в Європі виявлено, що якщо людям не давати штрафи або ще краще не забирати права, то вони систематично продовжують порушувати, не дивлячись на те, що їм надали попередження або якийсь невеличкий штраф. Тому, щоб такого не було, хочуть ужорстити ці міри. Отака от ситуація на сьогодні. Активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.